Часто замість супу у шкільній їдальні учні обирають ласощі з найближчого магазину біля школи. Батьківський комітет шостої школи запровадив корисну практику.
В нас чергують батьки. Коли ми чергуємо, не знають не працівники столової, не адміністрація. Люба мама має право під час навчального процесу, під час перерви в будь-який момент прийти, перевірити.
Вранці дитині потрібно їсти молочні продукти, рибу чи м'ясо з гарніром, стверджують лікарі. У школі для наймолодших має бути обов'язково другий сніданок.
Це е, може бути суп якийсь чи молочна страва якась, е, рідку страву маю на увазі. Для старших дітей, які обідають вже вдома після уроків, обов'язково перша страва – це суп гаряча, овочева, яка підготує кишково-шлунковий тракт до сприйняття більш важкої їжі, і гарнір з м'ясною, з м'ясними продуктами.
Натомість не можна годувати дітей смаженою чи надто жирною їжею. Випічка краще дріжджова.
От ми бачимо, що в наявності у дитячій їдальні є бурячок, морква і капуста. Зі слів обслуговуючого персоналу я довідалася, що вони є приправлені олією, без спецій. Такі салати можна використовувати у харчуванні дітей у їдальнях. Випічка з слойоного тіста, зі здобного тіста, вона не бажана в асортименті дитячого харчування.
Пані Світлана працює у їдальні, каже, охочих їсти шкільну їжу меншає.
Старшокласники, приходить третя частина старшокласників. Молодша школа харчується безкоштовно на три вісімдесят, і потім ще дітки собі підкупляють. Хто на перше приходить, хто друге купляє, хто фрукти.
А от першокласник Юрко любить попоїсти. Добрий апетит має як удома, так і у школі.
Я купила собі булку з варенням, той, чай, хліб. Можу собі там купити бульбу з сосискою і можу собі купити там той суп гороховий, простий суп, суп червоний такий і все.
Якщо батьки хотіли б змінити асортимент у їдальні, потрібно звернутися до дирекції школи, а потім до районного відділу освіти. Ірина Панчишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.